Що, якби я сказав вам, що існує чоловік, який знає не просто дату перемоги, а точну хвилину, секунду, коли вона настане? Що він може сказати вам? 27 квітня 2026 року, о 14 годині 33 хвилини 17 секунд усі годинники в Україні зупиняться на 3 хвилини 17 секунд. І це буде момент, коли поле страху над нашою землею розірветься назавжди. Друзі, це не метафора, це не поетичний образ. Це фізичне явище, яке вже почалося. І якщо ви зараз дивитеся це відео, значить, ваш годинник теж відчуває наближення цього моменту. Перевірте його. Можливо, він уже показує вам знаки. Мене звати Василь, мені 45 років, я журналіст з Києва. 20 років писав для технічних видань про механіку, електроніку, точні прилади. Я людина фактів, цифр, доказів. Ніколи не вірив у містику, у передбачення, у знаки. Але жовтень 2025 року змінив мене назавжди. Після початку повномасштабної війни я переключився на військову техніку, писав про зброю, про системи оборони. Думав, що перемога – це справа артилерії, авіації, стратегії. Але потім отримав листа від старого друга з Чернівців. Короткий, загадковий. «Васю, тут є один годинникар. Він каже дивні речі, але вони збуваються. Приїдь». Я відклав лист убік. Подумав: війна, у людей стрес, починають вірити в чудеса. Але через тиждень друг надіслав фотографію, сторінка з журналу, де були записи. 15 серпня – велика подія на фронті. 23 вересня – зміни в Європі. 7 жовтня – технічна аномалія в Чернівцях. Усе збулося. До години. Я подзвонив. Добре, я приїду, але якщо це чергова містифікація... Це не містифікація, перебив друг. Це щось таке, що ти маєш побачити на власні очі. Дорога до Чернівців була довгою. Через Вінницю, Хмельницький, повз осінні поля, де вже зібрали врожай. Небо висіло низько, сіре, з дрібним дощем, що не припиняється. Туман стелився над дорогою, і здавалося, що їдеш не в місто, а в якийсь інший вимір. Чернівці зустріли мене своєю особливою атмосферою. Австрійська архітектура, вузькі вулиці з бруківкою, будинки, що пам'ятають імперії. Це місто завжди жило в особливому часі, ніби тут минуле і сучасне переплелися так тісно, що їх не розділити. Друг дав мені адресу: вулиця Кобилянської, майстерня на першому поверсі старого будинку. Я знайшов легко. Над дверима висіла дерев'яна вивіска. Годинникова майстерня, Йосип Теодорович, з 1972 року. Вітрина була повна годинників, старовинних, з позолотою і різьбленням, швейцарських хронометрів у латунних корпусах, кишенькових годинників на ланцюжках, настінних з маятниками. Кожен ішов, кожен тікав у своєму ритмі, і разом вони створювали дивну симфонію часу.
Я відчинив двері. Над входом задзвенів старий дзвінок. Усередині пахло машинним маслом, старим деревом і чимось ще, тим особливим запахом часу, який живе в антикварних речах. За столом, уткнувшись у якийсь механізм, сидів чоловік. Худий, сивий, на чолі окуляри лупа. Руки тремтіли ледь помітно, але пальці рухалися точно, впевнено, ніби самі знали, що робити. Він не підвів голови, але сказав: «Василь, нарешті, я чекав на вас 3 дні. Ваш годинник поспішає на 3 хвилини 17 секунд. Це важливе число, запам'ятайте його». Я здригнувся, глянув на свій наручний годинник, дістав телефон, звірив точний час. Він мав рацію. Рівно 3 хвилини 17 секунд різниці. «Як ви?» «Я Йосип Теодорович». Він нарешті підвів голову, зняв лупу. Очі за окулярами були блакитні, ясні, але в них читалася втома століть. Четверте покоління годинникарів. Мій прадід ремонтував годинники для австрійських офіцерів у цьому ж приміщенні. Дід – для радянських чиновників. Батько – для всіх, хто приходив після незалежності. А я? Я ремонтую годинники для епохи, яка народжується. Я підійшов ближче, сів на стілець навпроти. Мій друг сказав, що ви знаєте щось про майбутнє. Йосип усміхнувся ледь помітно. Я не знаю майбутнього, я відчуваю час. Це різні речі. Знаєте, більшість людей думає, що час – це щось абстрактне. Стрілки на циферблаті, цифри на екрані. Але це не так. Час – це жива субстанція. Він має ритм, текстуру, напрямок. І зараз з часом України щось відбувається. Він встав, підійшов до стіни, де висіла величезна полиця з журналами. Я веду записи з 1970 року, коли почав працювати. Кожен годинник, який потрапляє до мене, я фіксую. Марка, модель, стан, що з ним сталося. І знаєте, що я помітив за останні 3 роки? Йосип витягнув кілька останніх журналів, розгорнув на столі. Дивіться, з 24 лютого 2022 року всі годинники в Україні почали йти неправильно. Не ламатися, саме неправильно йти. Одні поспішають, інші відстають. Деякі зупиняються на певний час, потім знову йдуть, а деякі... Він подивився на мене. Деякі йдуть навпаки. Це неможливо, сказав я автоматично. Саме так я подумав спочатку, кивнув Йосип. Тому я почав вести окремий журнал. Записував не просто поломки, а аномалії. І за останні 6 місяців їх стало так багато, що я зрозумів. Це не випадковість, це патерн, це мова. Він відкрив останній журнал, показав сторінки, заповнені почерком. Квітень 2025. 7 годинників зупинилися о 11:11. Травень, 9 годинників показали 14:33 і Завмерли. Червень. Старовинний швейцарський хронометр пішов назад протягом 15 хвилин. Липень. Електронний годинник почав показувати дату на 3 роки вперед, 2028 рік. Серпень. 15 годинників від різних клієнтів зупинилися в один день, в одну секунду, о 16:47:23. Я слухав, відчуваючи, як раціональна картина світу тріщить по швах. І що це означає? Йосип сів назад, склав руки на столі. Я думав над цим місяцями, консультувався з фізиками, астрономами, навіть зі священниками, і зрозумів. Час готується до зупинки, не зупинки часу взагалі, до зупинки певного циклу. Цикл війни, страху, окупації добігає кінця. І перед тим, як закінчитися, він дає знаки. Які знаки? Числа 11.11, подвійне дзеркало, символ балансу, 14:33, час рішення, коли сонце в найвищій точці весняного дня, 16:47, час переходу від світла до темряви, 22:22, повне дзеркало, завершення. Кожне з цих чисел з'являється знову і знову, ніби час намагається нам щось сказати. Я дістав блокнот. А ви можете сказати, що саме він намагається повідомити? Йосип підвівся, підійшов до старого дерев'яного шафи, відчинив. Усередині на оксамитовій підкладці лежав годинник. Найкрасивіший годинник, який я бачив у житті. Золотий корпус з гравіруванням, білий емалевий циферблат, тонкі стрілки з синіми кінчиками. Це швейцарський хронометр 1790 року, сказав Йосип тихо. Його виготовила майстерня Патек Філіп для австрійського ерцгерцога. Він побував у двох світових війнах, пережив революції, зміну режимів. Його дарували моєму прадіду в 1920 році як подяку за врятоване життя. З того часу він у нашій родині. Йосип обережно взяв годинник. Цей хронометр ніколи не ламався. Ніколи. Століття точності. Але 24 лютого 2022 року, о 4 годині 47 хвилин ранку він зупинився разом з усіма іншими годинниками в майстерні на 30 секунд. А потім він пішов навпаки. Що? Він пішов у зворотному напрямку протягом 15 хвилин. Стрілки оберталися проти годинникової стрілки. Я сидів і дивився, не вірячи власним очам. А потім він зупинився на 14:33 і так простояв цілий день. А наступного ранку знову пішов вперед, але інакше, ніби він увійшов у новий час, у новий цикл. Йосип поклав хронометр назад у шафу. Тоді я зрозумів, це не поломка, це пророцтво. Час України повернувся назад, щоб знову піти вперед, але вже в правильному напрямку. І момент, коли він зупинився, 14:33, це і є відповідь. Відповідь на що? Йосип повернувся до мене, подивився прямо в очі.
На питання, коли закінчиться війна, 27 квітня 2026 року, о 14 годині 33 хвилини 17 секунд. У цей момент усі годинники в Україні зупиняться. Не ламаються, зупиняться. На 3 хвилини 17 секунд. І це буде фізичним проявом духовної перемоги. Я мовчав, не знаючи, що сказати. Йосип продовжив. Я знаю, як це звучить, але я не містик і не божевільний. Я інженер, який працює з найточнішими механізмами на планеті. І ці механізми мені кажуть: час змінюється. Україна входить у новий цикл, і початок цього циклу буде позначений зупинкою. Але чому саме тоді? Чому 27 квітня? Йосип сів, узяв олівець, почав малювати на папері. Дивіться, квітень та місяць відродження, 27 – число завершення циклу в нумерології, 433 – сума цифр дає 11 число балансу, а 17 секунд – це зв'язок з часом першої зупинки. 4:47 ранку 24 лютого, 4 плюс 4 плюс 15, 1 плюс 5 6, 3 плюс 7 7 20, 2 плюс 2, 6 і 2 – це 8, число нескінченності. Він подивився на мене. Я не прошу вас вірити в нумерологію, але я прошу вас повірити в патерн, у закономірність, у те, що час не випадковий. А як ви можете бути впевнені, що це саме той день? Запитав я. Йосип усміхнувся. Тому що я бачу репетиції. Кожен місяць аномалії посилюються. Кожен місяць більше годинників показують ці числа. А 3 тижні тому сталося щось, що остаточно переконало мене. Він встав, підійшов до столу, взяв дерев'яну коробку. Клієнт приніс мені 5 годинників. 5 різних годинників з різних країн. Швейцарський, японський, німецький, американський, французький. Різні механізми, різний вік, різні власники. Він сказав, що всі вони зупинилися одночасно. Йосип відкрив коробку, там лежали 5 годинників. Я перевірив, усі показували 11, 11, 11, 11 годин, 11 хвилин, 11 секунд. Це неможливий збіг. Статистична ймовірність такого 1 до мільярда. Але це сталося. І коли це було? Запитав я тихо. 11 жовтня 25 року, рівно за 198 днів до 27 квітня 2026 року. 197 – це 9 плюс 9 плюс 9, 3 дев'ятки, 3 цикли, що завершуються. Я записував усе, рука ледве встигала. Йосип продовжував. Але найважливіше не числа, найважливіше, що станеться в той момент. Що станеться? Йосип підійшов до вікна, подивився на вулицю. 27 квітня 2026 року буде субота, весняний день. Над Україною світитиме сонце. І о 14:33, в 17, коли воно буде в найвищій точці для цього дня, станеться те, що фізики називають тимчасовою аномалією, а я називаю Божим подихом. Усі годинники в Україні зупиняться – механічні, електронні, атомні, без винятку, стрілки завмеруть, цифри замруть на екранах. На 3 хвилини 17 секунд час в Україні припиниться. Він повернувся до мене.
Але зупиниться не тільки час. У ці 3 хвилини зупиниться війна. Фізично зупиниться. На фронті, де йдуть бої, солдати раптом відчують, що не можуть натиснути на курок. Не тому, що зброя не працює, вона працюватиме. Але рука не слухатиметься, ніби хтось невидимий тримає її. Ворожі солдати відчують страх. Не звичайний страх, а первісний, глибинний. Той страх, що приходить, коли людина розуміє, вона воює проти чогось більшого за себе, проти самої долі. Птахи перестануть співати, вітер стихне, навіть листя на деревах завмре. Буде абсолютна тиша, така, якої не було з початку світу. А потім через 3 хвилини 17 секунд годинники знову підуть. Але це буде інший час, новий час, час вільної України. Я слухав, затамувавши подих. А що буде далі, після цих 3 хвилин? Йосип сів назад за стіл. Вибух звуку, дзвони почнуть дзвонити по всій країні. Самі, без дзвонарів, у кожному місті, у кожному селі. І люди почують цей дзвін як знак. Хтось заплаче від радості, хтось упаде на коліна, хтось просто стоятиме мовчки, не розуміючи, що сталося. На фронті ворожі солдати почнуть здаватися масово, тисячами. Вони кидатимуть зброю і підніматимуть руки. Не тому, що отримають наказ, наказу не буде. Просто тому, що зрозуміють, боротися більше немає сенсу. У Москві в цю ж секунду щось станеться. Я не знаю, що саме, але відчуваю щось важливе. Можливо, їхній лідер прийме рішення, можливо, система дасть збій, але щось точно зміниться. А світові лідери одночасно отримають знак. Кожен свій. Хтось побачить сон, хтось отримає дзвінок, хтось просто відчує, настав час діяти. І протягом наступних днів почнуться переговори. Справжні, чесні, без маніпуляцій. Я подивився на свій годинник. А ви можете довести, що це не просто ваша теорія, що це справді станеться? Йосип усміхнувся. Я можу довести, що це вже відбувається, що попередні знаки збулися і що головний знак прийде скоро. Він відкрив інший журнал. Липень 2024 року. До мене прийшла пані Марта, вчителька з місцевої школи. Принесла свій наручний годинник, японський Сейко, надійний, дорогий. Сказала, що він почав дивно йти, то поспішає, то відстає. Я подивився, перевірив механізм. Він був ідеальний, жодних дефектів. Але я відчув щось і сказав їй: «Пані Марто, ваш годинник зупиниться 23 липня о 9:15 ранку, точно в цей час». Вона подивилася на мене, наче на божевільного, але взяла годинник і пішла. 26 липня вона повернулася, годинник у руці, стрілки показували 9:15. «Ви були праві», – сказала вона тихо.
23 липня о 9:15 він зупинився. Я сиділа на уроці, глянула на годинник, і він завмер. Батарейка нова, механізм цілий. Але він зупинився рівно в той момент, який ви назвали. Йосип перегорнув сторінку. Серпень 2024. Я записав у журналі: 15 серпня – велика подія на фронті. Я не знав, що саме станеться, але відчував через годинники щось важливе. 15 серпня почався прорив на Курщині. Наші війська увійшли на територію ворога вперше за весь час війни. Вересень 2025. Я сказав отцю Василію, настоятелю нашої церкви: перший тиждень жовтня – зміни в Європі, важливі для нас. Він записав. І в першому тижні жовтня було оголошено новий великий пакет допомоги від ЄС. Жовтень 2025. Я передбачив, коли годинник на ратуші Чернівців дасть збій. Сказав місцевим журналістам: 18 жовтня о 16:47 годинник зупиниться на 7 хвилин. Вони сміялися. 18 жовтня о 16:47 годинник зупинився. Точно на 7 хвилин. Потім знову пішов. Технічного пояснення так і не знайшли. Я слухав, і раціоналіст в мені боровся з тим, хто починав вірити. Але як ви це робите? Як ви можете знати? Йосип подивився на свої руки. Я не знаю, я відчуваю. Знаєте, годинникар проводить життя, слухаючи серцебиття механізмів. Тік-так, тік-так, тік-так. Це ритм часу. І коли ти слухаєш його десятиліттями, починаєш розрізняти відтінки. Коли механізм йде правильно, ритм чистий. Коли щось не так, з'являється дисонанс. З 2022 року я чую дисонанс у кожному годиннику. Ніби час України вибито з ритму. Ми живемо в неправильному часі, в окупованому часі. Але цей час добігає кінця, і механізми це відчувають раніше за людей. Він підвівся, підійшов до полиці з інструментами. Ви знаєте, чому я навчався в Швейцарії? У 1973 році мого батька запросили на стажування в Дженіва. Унікальний випадок для радянської людини. Він узяв мене, тоді мені було 21. 3 місяці я вчився в майстерні, де створювали годинники для королів. Там мені сказали щось, що я запам'ятав назавжди. Старий майстер, якому було під 90, сказав: «Йосипе, годинник – це не машина, це свідок. Він фіксує не тільки хвилини, він фіксує долі, події, енергію. Старовинний годинник пам'ятає все, що бачив, всі війни, всі миру, всі життя і смерті. І якщо навчитися його слухати, він розповість тобі більше, ніж будь-яка книга». Йосип повернувся з маленькою дерев'яною коробкою. Перед від'їздом той майстер подарував мені годинник. Кишеньковий, золотий, з гравіруванням. Він сказав: цей годинник побував на Віденському конгресі 1815 року. Він був у кишені дипломата, коли перекроювали карту Європи. Візьми його, колись він покаже тобі щось важливе. Він відкрив коробку. Усередині золотий годинник на ланцюжку, весь у тонкому гравіюванні. Я ніс його все життя. Він ішов ідеально, століття точності.
Але місяць тому він зупинився. Уночі з 27 на 28 вересня. Зупинився о 2:33 ранку. І коли я його взяв, відчув щось, тепло, ніби годинник живий. Я відніс його до столу, розібрав. Механізм був ідеальний. Але в центрі, там, де баланс, я знайшов щось дивне. Маленьку металеву пластинку з гравіюванням, латиною. Я ледве розібрав. Tempus vincit omnia. Час перемагає все. Йосип подивився на мене. І тоді я зрозумів, це не я передбачаю, це час сам говорить через механізми. І те, що він каже, незворотне. 27 квітня 2026 року о 14:33:17 настане перемога. Не тому, що я так хочу, а тому, що так має бути. Ми просиділи разом до вечора. Йосип розповідав, показував журнали, годинники, записи. Я слухав, записував, фотографував. І з кожною хвилиною відчував, як моя впевненість у раціональному світі розмивається. «Знаєте, що найдивовижніше?» – сказав Йосип, коли за вікном почало темніти. «Я відчуваю, що аномалії посилюються. Кожен місяць їх більше. У листопаді почнуться масові збої. Люди почнуть скаржитися, що їхні годинники божеволіють. Навіть атомні годинники, найточніші прилади на планеті, почнуть показувати відхилення. А 25 грудня 2025 року опівночі станеться перша репетиція. Усі годинники в Україні зупиняться на 25 секунд. Рівно на 25 секунд. Це буде попередження, перший знак того, що велика зупинка близько». Я записав. «І ви впевнені, настільки впевнені, наскільки годинникар може бути впевнений у своєму ремеслі. Я прошу вас, зафіксуйте цю дату. 25 грудня 2025 року опівночі. Подивіться на свій годинник. Якщо я маю рацію, він зупиниться. І тоді ви знатимете, все інше теж станеться». Йосип підвівся, підійшов до шафи, дістав ще один годинник. «Я хочу дати вам це. Подарунок, або радше талісман». Це був старовинний кишеньковий годинник у срібному корпусі. Він належав моєму дідові. Простий надійний механізм, але особливий. Він завжди зупиняється за кілька днів до важливих подій. Мій дід казав, що цей годинник – провісник. Візьміть його. І коли він зупиниться на 14:33, знайте, б залишилося кілька днів до великого моменту. Я взяв годинник, відчув його вагу в долоні. «Дякую, але чому ви віддаєте мені?» «Тому що після 27 квітня 2026 року він мені більше не знадобиться. Моя місія буде виконана. Я передам знання. А далі час піде своїм шляхом. Новим, правильним шляхом». Ми попрощалися біля дверей. Йосип поклав мені руку на плече. «Василю, час – це Божа мова. Ми просто навчилися його читати через механізми.
27 квітня 2026 року о 14:30 17. Запам'ятайте цей момент. Будьте де завгодно, але зупиніться в цей момент. Затамуйте подих і відчуєте, як час сам стає на бік України. Я вийшов з майстерні. Над Чернівцями заходило сонце, фарбуючи австрійські фасади в золото й червоне. Я глянув на подарований годинник. Він йшов рівно, тихо тікав у моїй кишені, а потім подивився на свій наручний. Він досі поспішав на 3 хвилини 17 секунд. Дорога додому здавалася іншою. Я їхав і думав про час, про те, як ми сприймаємо його як щось нейтральне, байдуже. Але що, якщо Йосип має рацію? Що, якщо час живий? Що, якщо він справді може бути на чийомусь боці? Минуло 2 тижні. Я не міг забути розмову і вирішив перевірити. Поїхав у кілька міст, розшукав людей, яких Йосип назвав свідками: пані Марту, вчительку, пана Григорія, лікаря, отця Василія, священника. Усі підтвердили. Кожен розповів свою історію про те, як годинникар передбачив щось неможливе. І всі сказали одне: ми не розуміємо, як він це робить, але він має рацію. А потім почалися підтвердження в новинах. У кінці жовтня прийшли повідомлення про дивні збої годинників у кількох містах України. Люди скаржилися, що навіть нові електронні годинники показують неправильний час. Технічного пояснення не знайшли. У перших числах листопада повідомлення з обсерваторії. Атомні годинники зафіксували мікровідхилення. На мільярдні частки секунди, але зафіксували. Вперше за історію спостережень. І я зрозумів, Йосип говорив правду. Час справді змінюється. Друзі, зараз листопад 2025 року, до 27 квітня 2026 залишилося 5 місяців. 5 місяців до моменту, коли, за словами годинникаря з Чернівців, усі годинники зупиняться і Україна увійде в новий час. Я не прошу вас сліпо вірити. Я прошу спостерігати. Подивіться на свій годинник. Якщо він раптом зупиниться на 11:11 або 14:33, це знак. Якщо він почне поспішати або відставати без причини, це знак. Якщо 25 грудня опівночі він завмере на 25 секунд, це буде доказ. Записуйте аномалії, фіксуйте збої, створіть нотатки, дата, час, що сталося. Можливо, ваш годинник теж розповідає вам щось важливе. А якщо ви маєте старовинний годинник, особливо від родичів, слухайте його. Не викидайте, якщо він зламався. Можливо, він не зламаний. Можливо, він просто відчуває те, що ми ще не усвідомили. Я повернуся до вас після 25 грудня 2025 року, після першої зупинки. Розповім, чи сталося те, що передбачив Йосип.
А потім, перед 27 квітня 2026 року, щоб ми разом могли підготуватися до того моменту. Уявіть собі цей день. 27 квітня 2026 року, субота, весняний день, сонячний, теплий. Ви вдома або на вулиці, на роботі, або з друзями. І раптом о 14:33:17 ваш годинник зупиняється. Телефон показує замерзлий екран. Настінний годинник завмирає. Годинник на вежі міської ради не рухається. 3 хвилини 17 секунд абсолютної тиші. 3 хвилини, коли час сам зупиняється, щоб сказати: «Досить». Цикл страху закінчено, починається новий цикл, цикл волі. А потім годинники знову йдуть, але це вже інший час. Час вільної, цілісної, переможної України. Поставте собі нагадування прямо зараз. 27 квітня 2026 року, 14:33. Де б ви не були в цей момент, зупиніться, затамуйте подих, подивіться на годинник і відчуйте, як відбувається диво. Йосип сказав мені на прощання: найстрашніше для тих, хто воює проти нас, це не наша зброя. Це усвідомлення, що вони воюють проти часу, а час завжди перемагає, завжди. Tempus vincit omnia. Час перемагає все. Підпишіться на канал, щоб не пропустити оновлення. Я обіцяю повертатися після кожного знаку, після кожного підтвердження пророцтва годинникаря. Поділіться цим відео з тими, хто втратив надію. Хай знають, є точний момент. Не приблизна дата, не розпливчасте «скоро». Точний момент. 27 квітня 2026 року, 14 годин, 33 хвилини, 17 секунд. А якщо ви зараз на фронті, якщо ви захищаєте нашу землю, знайте, кожна ваша хвилина наближає той момент. Ви не просто воюєте зі зброєю, ви тримаєте час, ви не даєте йому повернутися назад. І за це вам від усіх нас найглибша вдячність і віра. До зустрічі о 14:30 17. До зустрічі в новому часі. До зустрічі у вільній Україні. Вірю, знаю, чекаю. Слава Україні! Слава тим, хто тримає час. Слава тим, хто вірить у неможливе. І вічна пам'ять тим, хто поклав життя за те, щоб цей момент настав. 27 квітня 2026 року о 14:33 17 годинники зупиняться. І почнеться нова ера. Ера, коли Україна живе у своєму власному, правильному, вільному часі. Tempus vincit omnia. Час перемагає все. І час на нашому боці.